Всім привіт! Сьогодні я хочу розібрати з вами один айсберг по одному популярному плейсу, а саме Work at Pizza Place. І він, ну як сказати, дуже великий. Я не знаю, але напевно розіб'ю його розбір на частини, тому що він, як ви бачите, не маленький, як минулі. До речі, якщо ви не дивилися минулі відео по айсбергам, то краще не дивіться, бо там багато крінжі. Або ж на свій страх і ризик можете глянути. Також деякі пункти в айсбергу я буду пропускати через те, що деякі пункти дуже банальні, по типу у грі ви працюєте в піцерії, або ж вони для мене незрозумілі і не знайду конкретної інформації по цьому. Добре, не буду затягувати і давайте вже почнемо. Houses. Коли ти під'єднуєшся до гри, то ти отримаєш дім, який можна прокачувати, робити його більше, пофарбувати, а також купляти для нього декор. Також можна міняти текстуру підлоги та стін у домі. Декор можна купляти в магазині The Dump, який знаходиться за будівлею піцерії. Paint Bucket. Цей предмет дає змогу змінювати колір стін у домі та даху. Також можна пофарбувати машину. Кольорів, як на мене, маловато, небагато свободи для творчості, але є як є. Kick Manager – ігрова механіка, завдяки якій ви можете проголосувати за звільнення менеджера. Ця кімната знаходиться поруч із кабінетом менеджера. Щоб звільнити менеджера, треба, щоб за це проголосувало 8 людей. Double Time – івент, який час від часу з'являється у грі. Поки він триває, ви можете отримати в два рази більше грошей за роботу. Emoji Sound Effects. В грі присутні емодзі, які можна показувати завдяки цій вкладці зверху. Під кожною реакцією є свій звук і їх дуже багато, тож для РП це дуже добре підходить. Employee of the Day. Працівника дня може дати менеджер піцерії. Окрім того, що твій скін буде в окремій рамці в ресторані, це більше нічого не дає. Тож ця функція, напевно, що безкорисна. Фізлі. Напій, який можуть собі замовити клієнти. У грі існує тільки один вид напоїв, саме наш Фізлі. Builder Brothers Pizza. Це бренд самої піцерії, в якій ви працюєте. Піца братів-будівельників. Далі буду говорити саме так з перекладом. The Dump. Про цей магазин я вже казав раніше. У ньому можна купити декор для вашого дому або навіть транспорт, наприклад, човен. Party Island. Острів, де знаходяться тільки домівки, немає піцерії чи ще чогось. Напевно, цей острів існує, щоб весело провести час з друзями. Seasonal Events. Час від часу у грі проводяться тематичні івенти до якихось свят чи пір року, наприклад, Хеллоуін чи Різдво. Еліот. Це постачальник піци, а також являється маскотом даного плейсу. Як його ім'я Еліот підтвердилося у хеллоуінському івенті 2020 року. Також у нього є сестра Мія та його батько містер Білдермен. Stickers. Це наліпки, які можна наклеїти де завгодно. Це може бути в ресторані або у вас вдома. Pizza Trolling. Це мається на увазі, що гравці полюбляють тролити інших гравців піцею, а саме викидати готову піцу у смітник, залишити її надовго у пічці, через що піца може згоріти, або ж залишити її на підлозі, через що на неї залізуть усілякі букахи і доведеться викинути. Job Specific Outfits. Мається на увазі, що кожна професія має свою уніформу.
Motorcycles. Один з різновидів транспорту. Щоб отримати мотоцикл, його треба купити за робакси. Bug Pizza. Якщо піцу кинути на підлогу та залишити її на деякий час, то на ній з'являться букахи. Тоді доведеться викинути піцу і робити нову. Advent Calendar. Кожного Різдва у грі з'являється календар, у якому при щоденному заході у Place можна отримати монети або подарунки. Boats. У грі є можливість отримати ще один різновид транспорту, а саме човен, завдяки йому можна плавати та попасти на інші острова у грі. Wrong Orders. Якщо ви приготуєте неправильне замовлення, то воно не проїде через конвейер і видасть помилку. Do It One. Ця людина є автором Work at Pizza Place. The game is from 2008. Даний place був створений ще аж у далекому 2008 році. Special Pizza. З невеликим шансом до піцерії може прийти покупець, який може замовити особливу піцу. За це замовлення ви можете отримати більше монет, ніж за інші. Також ця піца має золотий або райдужний колір. Running over trees and mailboxes. Усі дерева та поштові ящики можна збити машиною. Corn Maze. У грі був івент, ціль якого була пройти кукурудзяний лабіринт. За його проходження ви отримаєте трофей, але він був вже давненько і не факт, що він ще раз з'явиться. Wrong Cashier Answers. Коли ви берете замовлення у покупця, ви можете вибрати неправильну піцу, яку він замовив, і він на це образиться і піде з ресторану. Irreal Toys. У даного плейсу є свої фірмені іграшки, які можна собі купити і поставити десь на полиці. Secret Spot. В піцерії є таємна кімната, у яку не так і складно потрапити. Через цю кімнату можна дивитися за тим, як працівники виконують свою роботу. The Wiki. По даному плейсу існує свій вікі, де можна дізнатися факти про гру та взагалі про кожну працю чи ще щось у всіх деталях. Secret Islands. У грі, окрім основного острову з піцерією, існують інші секретні острови, такі як Піратський острів або Острів Скарбів. Mountain Dew. На початку у грі замість усім відомого напою Фізлі був Mountain Dew, але десь у 2015 році розробник замінив напій, на який зараз ми маємо, через проблеми з авторським правом. Work at Burger Place. Якщо у вас увімкнена деталізована вода в налаштуваннях гри, ви зможете під водою знайти ресторан Krusty Krab. І це буде такий самий плейс, як Work at Pizza Place, тільки у ресторані SpongeBob. На жаль, з 2021 року доступ до цього плейсу більше немає. People burning alive from ovens. Якщо залізти у пічку, зачинивши її за собою, то ви можете заживо згоріти. Movie Present. Цей подарунок можна знайти і купити в піцерії, з якого може випасти якась мебель для вашого дому, яку неможливо купити у каталозі. Мія. Як я казав раніше, це сестра Еліота та донька містера Білдермена. Вона являється наймолодшою у сім'ї. One of the few games from 2008 that are still popular. Цей пункт має на увазі, що Place Work at Pizza Place являється одним з плейсів, які все ще мають популярність, хоча були створені ще аж у 2008 році. Arsenal Skin.
Якщо ви отримали бейдж Delivery, то у плейсі Arsenal ви можете отримати скін персонажа Еліота, який називається Pizza Boy. Elliot's skin is white in the Irreal Toys. Йде мова про те, що Еліот у плейсі і Еліот як іграшка відрізняються за кольором шкіри. В грі він жовтий, а в житті як іграшка білий. Pizza Place Mobile. Ця версія Work at Pizza Place була як окремий плейс для людей, які грають на телефоні. На даний момент цей плейс давно вже не оновлюється і на ньому ніхто вже не грає. Top Collector Board. На цій дошці був топ людей, які заробили найбільше монет у грі, але її видалили і більше не існує її. А було б цікаво, хто зміг заробити грошей у цьому плейсі найбільше. Working to increase house upgrade bar. У грі, окрім того, щоб купляти транспорт або купляти декор для вашого дому, ви сам ваш дім можете прокачувати, робивши його більше. І мається на увазі, що це і є як ціль вашої роботи в ресторані. The Toys Channel Toy Series. Якийсь ентузіаст вирішив купити фігурки по Work at Pizza Place і зняти завдяки ним серіал по принципу stop motion. Secret Tunnel. Даний тунель розташований під водою ліворуч від фабрики постачальника. Щоб туди дістатися, ви маєте увімкнути деталізовану воду, щоб допливти до неї. Всередині тунелю знаходиться скелет, який не виконує жодних функцій. Однак це може бути частиною лору в грі. Safety Violation. Як ви знаєте, у грі є холодильник на кухні, у якому знаходяться напої, а саме фізлі. І тут навіть не треба приглядуватися, щоб зрозуміти, що цей холодильник увесь іржавий, і це викликає деякі сумніви щодо безпечного їхнього вживання. У грі можна включити радіо в транспорті, яке коштує робаксів. Але є люди, які зловживають цим і можуть увімкнути заборонені звуки або музику. Builderman help build the restaurant. Існує теорія, що Builderman допоміг братам-будівникам побудувати їхній ресторан. Minimum wage. Мінімальну кількість зарплатні, яку ви можете отримати, це сума в розмірі 10 монет. Going inside the pizza machine. Коли ще у грі замість звичних нам пічок була велика машина, яка готує піцу, то якщо ви у неї б залізли, ви могли б померти. Але на даний момент цю машину замінили на пічки. Exploding Fizzlies. Якщо у пічку сунути напій фізлі, то він може вибухнути, що є дуже дивним як для газованого напою. The customers are the staff. Усі відвідувачі піцерії – це просто гравці на сервері, які працюють у ресторані. Якщо більш зрозуміло, то покупці – це клони гравців. No source of fresh water on the island. Мається на увазі, що на острові немає чистої води, а вода, що оточує острів, не факт, що використовується, бо це ж все-таки океан. Drinking soda every day. І це як продовження пункту, що усі на острові п'ють тільки газировку, тобто фізлі, бо іншої води просто немає. The islands are perfectly symmetrical. Чи помічали ви, що усі острова у грі симетричні і мають ідеальні форми?
Чи може це означати, що ці острова зроблені штучним способом? Extra drinks in the thumbnail. Ми усі прекрасно знаємо, що у грі є тільки один вид напою. А чи ви бачили, що на одному скріншоті плейсу на сайті Roblox зображено ще інші два напої? Можливо, це означає, що колись розробник додасть нові напої, або це як для декору. Pizza Place hit 1 billion visits. У даний плейс, як тут написано, у 2018 році, 11 жовтня, стукнуло рівно 1 мільярд відвідувачів. Тобто у цей плейс зіграло загалом 1 мільярд людей. I don't have a use. Ця людина зробила іконку Work at Pizza Place. Free Mansion Game Pass. У 2021 році через деякі експлойти один з геймпасів, а саме на віллу, став на деякий час безкоштовний. Spending 1 free years getting to the mansion upgrade. Трошки раніше я розповідав про те, що у грі можна прокачувати свій дім, робивши його більшим. Так от, щоб прокачати свій дім на максимальний рівень, вам знадобиться не менше 2 років, щоб прокачати свій дім на максимальний рівень, причому, що вам доведеться грати кожен день по 4 години і не купляти монети за робакси. Infinity Money Game Pass. Якось давно у Work at Pizza Place був геймпас, купивши який ви могли б отримати нескінченну кількість монет. Але так як багато гравців просто могли усе собі одразу ж купити, то інтересу у них до плейсу більше не виникало, через що вони просто більше не грали у Work at Pizza Place. І якраз через дану причину цей геймпас був видалений. Paying Robux to increase house upgrade bar. Щоб прокачати свій дім, ви можете використовувати також і робакси, окрім ігрової валюти. Buying the Paint Bucket. Ще на початку відео я розповідав про Paint Bucket, і колись його ви могли отримати, купивши його тільки аж за 7000 ігрової валюти. Наразі цей предмет є безкоштовним. Oreo Pizza. Це не новий вид піци, але ви можете зробити його власноруч. Якщо спалити два тіста і одне приготуєте нормально, і якщо скласти правильно, у вас вийде Oreo Pizza. Autumn Present. Цей подарунок, який було додано до гри 6 жовтня 2019 року для щорічного осіннього оновлення. І з тих пір він з'являється в Autumn Events. У подарунку представлений ряд ексклюзивного декору для дому, який неможливо придбати в каталозі. Aerial Toys Concept – це початкова версія іграшок по Work at Pizza Place, у якому було більше речей з гри, але коли іграшки все-таки доробили і почали продавати, то зміст коробки став в два рази менше, що для деяких є сумно. Testing Pizza Place. Цей плейс створено для відкритого тестування нових оновлень, які з'являються у грі. Туди потрапити можна не завжди, а тільки коли розробник робить оновлення. Тоді він запускає плейс, і ви разом з ним можете тестувати нові можливості, які можуть з'явитися у основному плейсі. Ну що ж, на даний момент це все. Якщо вам зайде перша частина цього айсбергу, то я обов'язково сяду за продовження його розбіру. Це мені далося не дуже легко, в основному через те, що на той момент треба було готуватися до екзаменів і було багато ще інших сімейних проблем. На даний момент я написав вже екзамени і тепер є багато вільного часу, щоб продовжувати знімати відео на канал. Тому далі розбір айсбергу у ваших руках. Якщо вам сподобається, я обов'язково продовжу. Ну а на цьому все. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.